Варто вам одного разу сісти в машину ексцентричного таксиста Одакави, і ви вже з неї не вийдете. Принаймні до завершення перегляду серіалу. Так, сьогодні буде йтися про аніме «Дивне таксі». Аніме, що поєднує в собі психологічний трилер, байку та тарантиновську божевільність. Щоб показати всю цю красу, режисер Баку Кіношита навмисно розташовує глядача у центрі таксі, ненадовго робить його заручником водія. І цей прийом працює. Ми повністю поринаємо у тваринний світ, щоб відкрити його таємниці та деякі таємниці про самих себе. Тож сідаємо в таксі та їдьмо. Перш ніж почати хард-психологію серіалу, згадаємо сюжет. Морж Одакава – 40-річний самотній таксист, що живе у Токіо. Він мовчазний, непривітливий, завжди дуже прямолінійний. Друзів у нього майже немає, якщо не рахувати дует коміків Homo sapiens, які постійно грають по радіо в машині Одакави. Якось у нудному холостяцькому житті трапляється незвичайне. У Токіо зникає кішка-підліток, яка є членкиною молодої айдол-групи Mystery Kiss. Одакава стає одним із підозрілих, адже він якось підвозив танцівницю на своєму таксі. Раптово всі в місті починають цікавитися записом тієї подорожі. Поліція, продюсер групи Mystery Kiss та навіть місцева мафія. Усі інші персонажі, що з'являються протягом аніме, теж безпосередньо чи опосередковано пов'язані з загадковим зникненням чи з міською мафією. А оскільки мафія теж зв'язана зі зникненням, всі персонажі виявляються вплутаними у величезне детективне павутиння. Саме це робить «Дивне таксі» гарним психологічним трилером. І розплутувати це доведеться таксисту Моржу. Важливою рисою аніме є антропоморфність персонажів. Милі тваринки на тлі кримінального Токіо створюють яскравий дисонанс. Уся картина здається сюрреалістичною. Також зовнішній вигляд, порода кожного персонажа уособлює його характер. Прямо як у байці. Отже, «Дивне таксі» – це сюрреалістична кримінальна байка. Метою будь-якої байки є викрити людські вади. Так і тут. Кожний персонаж є карикатурною драмою сучасного суспільства. Твіттерозалежний нарцис, божевільний ігроман, жертва аб'юзивних відносин з поганцем, професійний патентний лікар та непопулярний на ринку чоловіків холостяк, що бреше про свою зарплатню в тиндері. Карикатур дуже багато, так що коли знаходиш схожу на себе, відчуваєш певний дискомфорт. Усі вони звикли носитися зі своєю драмою як дурень зі ступою, звикли займатися саможалінням. Але Одокава дуже гарно відчуває натуру, і його прямолінійність часто розбиває меланхолійні настрої героя, змушує подивитися на себе тверезо. У такі моменти персонаж відчуває жалюгідність та безнадійність власного існування. Глядач також відчуває строгість та правдивість погляду Одакави відносно власного існування.
Але поступово наше сприйняття змінюється. Чим більше закручуються детективні справи, тим більшого сенсу набувають вчинки та спрямування героїв. Розкриваються приховані риси характеру, дитячі травми, найглибші комплекси та страхи. Випливають дурні, погані, а іноді просто жахливі вчинки персонажів. Заплутаність сюжету, а також внутрішні протиріччя героїв загострюються і мають розв'язатися у фінальній кульмінаційній серії. Має вирішитися внутрішній конфлікт Одакави, який полягає у тому, що... Але це вже спойлери. Спойлери та сюжетні твісти. Хто не дивився серіал повністю, швидше біжіть дивитись. Ну, або залишайтеся на свою совість. Я попередив. У 13-й серії стається те, що мало статись. Звісно, ніхто на це не очікував. Навпаки, після такого твіста у глядача прориває очманівку. Але чи є кінцівка просто кмітливим сюжетним поворотом, чи інакше завершити аніме було просто неможливо? Поміркуймо ось над чим. Можливо, весь час ми знаходилися не просто в машині Одакави, а в голові Одакави. Це правда, якщо дивитися на справу так. У кожного з нас в голові існує суб'єктивний світ, який є відображенням реального об'єктивного світу. Питання, у чию голову ми потрапимо, якщо сприйматимемо дійсність через деякий фільтр, типу візуальної агнозії. Тоді ми бачимо вже не реальний Токіо, ми бачимо Токіо в голові Одакави, тобто буквально знаходимося в ній. Вище я вже сказав, чому такий кут бачення реальності є надзвичайно цікавим. Хвороба Одакави дозволяла йому і заразом нам і тонко бачити характер людей, і швидко впізнавати їх у натовпі. Проте агнозія не дозволяла Одакаві проститися з дитячими травмами, а глядачеві побачити повну картину, побачити реальність. Тому у 13-й серії було необхідно розпрощатися з тваринними галюцинаціями. Так і сталося. З цього моменту і Одакава, і глядач звільнилися від заручництва. Одакава нарешті може дивитися людям в очі, а глядач бачити повну картину. Таємниці таки розкриваються. Тепер історія зрозуміла від початку до кінця, все на своїх місцях. Усі персонажі розпрощалися зі своїми психологічними забобонами та проблемами. Кожен з них подорослішав та починає нове щасливе життя на порядній роботі чи у в'язниці, щоб подумати над своїми вчинками. Здається, що жахи тваринного світу полинули тоді, коли все набуло людського вигляду. Чи ні? Це так для більшості героїв. Вони наче забули про аморальний злочин. І це не так для двох – для Одакави та глядача. Адже обидва знають, що вбивця на волі і вже обговорюють з матусею подальші кар'єрні плани. Хто буде чинити правосуддя? Тепер на це здатен тільки Одакава. Наші з ним доріжки розійшлися. Місце глядача в таксі замінить реальна вбивця, а глядач замість голови Одакави буде вимушений копатись у своїй. Починати можна зараз.
Як бачимо, сенсове навантаження в аніме неабияке, але я люблю його не тільки за психологічну драму і таке інше. Дивне таксі – надзвичайно потужний урок сценарної майстерності. Режисер Кіношіто Бако, очевидно, надихався самим Квентіном Тарантіно. Хто-хто, Тарантіно – справжній гуру сюжетних переплетень. Кіношіто подарував нам історію, яка гарна від початку до самого кінця. Після заворожливої кульмінації, яка змушує тебе повністю поринути в гарно прописане оповідання, розв'язка не просто не розчаровує, а робить те, на що неспроможні безліч гайпових тайтлів. Пов'язує всі сюжетні гілки в одне ціле, вміло та ефектно вистрілює чеховською зброєю та дає нам завершену історію. Аніме, яке обійшло стороною багатьох анімешників, так як спочатку в нього не було великої фанбази, піару та ефектної картинки. Але за цією, можливо, не надто блискучою обгорткою прихований діамант. Не думаю, що це відео подивиться багато людей, але якщо я зможу привернути увагу хоча б невелику кількість глядачів на дійсно якісний продукт, який по праву заслуговує на це, завдання, яке полягало перед цим відео, можна вважати виконаним. Тим паче літній сезон особисто мене розчарував, за винятком деяких проєктів. Також наполегливо рекомендую дивитися аніме українською. Таким чином ви підтримуєте наших діячів і допомагаєте розвиватись українській озвучці. На цей момент проектом займається чудова команда Амоногава. Наш огляд підходить до завершення. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобайку, коментуйте, підтримуйте нашу команду на Патреоні. Побачимось у наступному відео.